Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України! Субота і я летимо до моєго корефанчика. Вчора приїжджав, попросив викопати картоплю, кажу, не обіцяю, ну, якщо буде погода, то викопаємо. Ми сьогодні поїхали, порвали бур'ян, бур'ян не дорвали, пішов дощ, полетіли додому, були домашні роботи, а зараз уже вечір, Сірий набирає. Так що, будемо копати чи ні? Ну, кажу, як скажеш, в нього тут пісок, зараз подивимося. Так що лечу, тут він від мене, ну, може, кілометра півтора. Але калюшки, бачите, трохи є. Я не знаю, але це не дуже добре, коли є калюжі. Бо тоді оцей бур'янець, він набивається, копалочка маленька, вона то і з тракторця, не з, не з мотоблока, але трохи є свої моменти. Прохід малий, і якщо є ця всяка бур'яниста хрень, вона забиває, приходиться чистити. Як сухенько, джігі-джігі труляля. Так що летимо, долітаємо, пробуємо, копаємо. Зустрічає як рідного. Зад перед, так як і садили, здоров.
Серий, чуєш, може по кругу таку будеш ходити?
Го-го! Го! А там я проїду?
Я ж там трошки відгорнув, трошки назад здасе, тоді такого раз, ну тако ходи по кругу.
Будемо пробувати. Як і прибули. Як посадив, так буду і копати. Опача, ще й картопля трохи є. Йдемо на другі. І на повишених е, цих трясучки, бо земля сирувата. Так що така історія, хазяїн у нас стоїть. Будемо ходити по кругу. Оп. Каже, картоплі нема, а де ж вона? Є. На піску, бачите.
О!
А, хвата?
Скільки мені там треба?
А, трошки є. Ні, нормально, нормально, і трясе добре. Цей раз виграв, вигорнув уже бур'ян. По ділу. Як посадив, так і викопаю. Так що в Березані навіть на піску є картопля, бачиш? Кидає Серий, щоб я йшов, не давив. Наша задача викопати всю. Ходимо по кругу. Отак воно. Як посадив, так і викопаю.
Так що так ось йдемо. Коліщатка якраз іде мимо картопельки. Ну так не густо, але є. Порядок? Нормально?
Да.
То, значить, садили, значить, щось посадили, да? Раз, раз копаємо. Але гній, бачите, не перегнив, не перегнив. Казала, як казали мої предки, гній дає результат через на третій рік. Чи на три роки хватає, точно не знаю. Сиренько, але нормально. О, це й нормальна картошка. О, хто там гавкає? Хто гавкає? Хазяїн. Чорнобривчики по красоті. Чорнобривчики — це сила. Люблю чорнобривці. Зразу вспоминаю свою бабусю. Світа нічого не видно, ну але робота кипить. Отак. Перевертаємо, Серега теж, у нього помічників на даний момент нема. Приходиться все робити самому. Червоненька краще. Виглядає краще, ну, вона кучніша якась. А от біла, ну, теж пойдет, як для піску, то пойдет. Тут трошки краще, сюди на горбочок щось.
Але я не підгортав, я тільки садив. Серега, наверно, то сапою щось трохи підгортав і все. Так що, друзяки, можна копати рядок в рядок. Ну, якщо є один оператор, який можна трошечки відкидати такого, якщо деяка картоплинка попаде. От, і витрушується доволі непогано картопелька. Так що копалочка Хриськов, Полтава. Ну, така. Хтось мені там писав, що ще не варив. Ні, не варив ні разу. Так що так. Так, ще два туточки, один тамочки. І отам кусочки у нас залишились. Серега контролює ситуацію. Отак виходить рядок в рядок. Сонечко, правда, перебиває, ну але видно, да? Не дуже рясно, але є. Але я, наприклад, у себе підгортав три рази чи чотири навіть. Серега, я не їздив, я не знаю, підгортав він чи ні, але небагато. Нагорнуто, чи впливає це на врожай, не знаю. Пахне просто капець. Чорнобривці пахнуть просто капець. Ай, красота. І бджоли, бджоли, бджоли. Літають бджоли. Пахне капець. М-м, просто мене аж, аж дух перебиває. І мошка якась, і бджолки, все. Останній, друзі, штришок. Серега вже не йде до мене. Задом здав, бігенько ще раз, раз. І все. Погнали. Як посадив, так і викопав, бачите? Ну, доволі непогано так вийшло. І викопали. А я думав, буде сирувато. Нормально, навіть воно корінці повитрушували, бачите? А зараз там забере. Так що, друзі, трактора не глушу.
Бо акумулятор у мене підсівший. Так що такий результат нашої роботи з Серегою. Хто дивиться мій YouTube канал, знає, що ми вже не перший год з ним займаємося цією процедурою. Раніше це все робив е, Андрій Коба. Він зараз в Збройних силах України. Той, що мені віддав зерно. От, ми йому годуємо кабанчика, вірніше вигодували, а зараз дядько годує. От, бо зерно він мені теж віддав. Ну, так воно і виходить, жизнь круговоротом. Так що ось я знімаю кіно.
Де ти є?
Так що, що порядок? <laughs> Викопали. А я думав, не буде кого. Я й не хотів їхати, я чесно кажу.
Серий, так воно ще краще копать.
Ти бачиш?
Пісок же ж.
Ні, ну просто як ми в тому году з тобою бадилля це було, поняв, і воно б мокре було б, і була б проблема.
Не грудок. Може.
Реально шикарно. Ще й на другій передачі цей раз ходив, трясуть на другій і трясучку я трошки б'ю.
Даже не на перший, на другий, да. Чим швидше, тим краще.
Воно що, картопля вже визрівша, бач, вона не б'є. От, бо я думав, що буде битися, воно нормально.
Ні, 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 ні.
Картопля нормальна, все нормально. В принципі, а хто тобі підгортав? Чи ти руками? Руками? Я думаю, ну, а я це думаю, чи...
Ні, треба підгортати, треба два рази, блядь.
А я підгортав чотири.
Мені мотоблок. Мені блоком, блядь, підгортали.
А, я поняв. Ну, слабенько нагорнуто.
Да.
Мене так нагорнуто до ладу.
Треба до два рази.
Ну, але пісок. І то є.
Ти бачив гною скільки воно?
Да, гній. Ну він ще дасть.
Але воно, ні, на той год і на цей, на слідуючий буде.
Він дасть на наступний.
Але картошка, блядь, гамно.
Ну, я думаю, що так, так пісок же, бачили?
Ні, ну для мене хватить. Для мене хватить, Серег.
Пісок. Просто пісок. Для тебе, як завжди, він садить, каже, щоб квітки не садить. Але чорнобривці це просто зачот, це по красоті. Просто красота. Це традиція вже, мабуть, да, садить їх?
Ну, мамка садила, так і я ото.
Бляха, реально аж до мурашок, чуєш, бляха, просто... А я так проїхав, воно пахне.
Діло в тому, що були маленькі, де вони взялися, а це опять здорове. І треба насіння своє собирати.
Кла... Ні, класно вообще. То від нечистої сили.
Бур'яна нема, Серега.
Да? Просто в чорнобривці. Я не знаю, ну моя бабуся теж садила, а я щось не сажу чорнобривці. А це, може, постарішаю, так буду теж садити.
І воно ж до морозів буде стояти.
Да?
Да. Ви бачите, воно туди-сюди цвіте, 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 цвіте.
Кло, просто красота. Ну, друзі, напишіть в коментарях. Реально. А що з виноградом? Помер чи ти його так обріз?
То я обрізав старий, а новий посадив.
Ага.
Да прищепив, воно ніфіга, пустило вже тут корня, тільки пустило той самий.
Я ж понял. Ага.
Але ти да маленький я посадив там.
Ага, я понял. Дивлюся, бо щось пустувато.
Ну на той год.
Так що така історія, вже як традиція, да? Може, ця клята війна закінчиться, Андрюха приїде, де буде вже копати тобі садити. Все воно, але знайшли виход, бачиш, теж ситуація. Так що все, картопля викопана, осталося цими ручками його собрати, і все буде.
Я ж кажу, мені головне їбать.
Щоб на лопаті.
О. Так що, друзяки, підтримуйте один одного і буде вам щастя. Так що слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Дякуємо їм, що маємо можливість садити і копати. Так що всім пока. Ну, це мій друг Серега вже кожен год в одне і те саме время. Я ще жду бабусю. До мене баба одна приходить кожен год в одне і те саме время по дрова. Я вже дровами не займаюся скільки років, в неї немає телефона, вона живе своїм часом, але вона приходить кожен рік в одне те саме время.
Не Чорнобильська наша десь.
Ні, вона тут недалечко від вас даже живе, кстати. От, живе вона, ну, раніше радянська була, зараз Михайлівська. А там є така на ничку вуличка до, маленька така вуличка до будинку престарілих.
А, ну ото тут селі.
Не ця, що я їжджу, а паралельно ні.
Ага.
І там тако в дворі хата, стара батьківська в неї. І в неї пепенка росте, довоєнна, тридцять дев'ятого, каже, з року. Так що, друзі, ну от як пережила бурю, війну, голод. Війну пережила, бурю оту пережила, бо розчахнулася, як в Березані була, помниш? Це вісімдесят шостий чи який рік?
Да. Да, вісімдесят шість.
О, так що в вісімдесят шостому году Шелудько пішов в перший клас. Так що всім миру, здоров'я і добра. Любіть один одного, цінуйте один одного і буде вам щастя. Всім пока.